Сьогодні обговоримо свіжі заголовки про те, що українці відправля... українців відправлять додому, але українське водійське посвідчення обміняють автоматично на німецьке без здачі будь-яких екзаменів. Тож давайте заведемо таку традицію, не знаю, раз на тиждень або на два обговорювати на, ді... на дивані кричащі заголовки і розбиратися в тому, чи справді це так, що там по новинам і чому знову українці в Німеччині у всьому винні. Будуть як гарні моменти, так і погані. Давайте почнемо з того, про українське водійське посвідчення також поговоримо. Почнемо з того, що знову кричать, що українських біженців відправлять додому. І, до речі, в мене в коментарях також зачастили, мені здається, боти, які пишуть, що от скоро, там, не знаю, через два-три місяці, через півроку всі поїдуть додому. Ковдра впала, окей. Чи дійсно так? Чи будуть українці відправляти додому? Ніхто не знає, тому що ніхто не знає, коли закінчиться війна. Давайте будемо дивитися на прикладі Афганістану, давайте будемо дивитися на прикладі Сирії. В Сирії закінчився воєнний конфлікт ще минулого року. Скільки сирійських біженців поїхало додому? Як бачимо, по німецькій статистиці не так вже і багато, а все тому, що, в принципі, це дуже складний процес і це не залежить від того, так, сирійські біженці приїжджали до Німеччини і отримували інший статус, вони отримували азюль, і через вісім років вони могли отримувати громадянство, маючи сертифікат мови бе один і Leben in Deutschland. В них набагато все було простіше. Але навіть через стільки років, скажімо так, не можна сказати, що основна кількість біженців з Сирії приїхала п'ятнадцять років тому, але вони постійно приїжджали. І не можна сказати, що більшість з них, більшість тих, які сидять на, навіть на соціалі, а це близько сімсот тисяч людей, вони отримали громадянство. Ні. Досі багато сирійських біженців сидять на азюлі. Наприклад, я коли в двадцять другому, двадцять третьому роках вчилася на курсах німецької мови, в нас також були, були троє сирійців, мені здається. Один з них був такий досить дорослий чоловік, і він в Німеччині був вже десять років. Курси німецькі він не відвідував, він плюс-мінус якось там розмовляє, він навіть сперечатися вміє німецькою, що я дуже заздрю йому, я теж цього хочу навчитися, і йому потрібен був сертифікат. Коротше, він вміє розмовляти, але він не вміє там писати е, німецькою, тому він ходив на курси, щоб отримати ось цей сертифікат, тому що йому можна вже отримувати громадянство. Інші двоє, вони були молоді, їм щось там було по вісімнадцять-двадцять років, і вони отримували сертифікат для того, щоб прийти на Ausbildung.
Ще я знаю історію також інші сирійці, е, неодноразово відвідували один і той самий курс бе один і ніяк не могли вони здати, і їм це постійно одобрюють, одобрюють, одобрюють. Ну, коротше, це, в принципі, не про це, а про те, що не всі вони вже мають громадянство, їм ще потрібно ось такі на-, які, якісь дрібниці типу мовленнєвого сертифікату. І, е, тобто ми можемо сказати про те, що вон-, вони не мають громадянства, і, в принципі, вони є у зоні ризику, так би мовити, е, що їх можуть відправити назад додому, ось саме через те, що в них закінчився воєнний конфлікт. І, як ми бачимо, не так вже й багато, вже ну, десь півроку, мені здається, пройшло, як закінчився в Сирії конфлікт, і немає масового відтоку сирійських біженців з, е, Німеччини. Те саме з Афганістану, як бачимо навіть, чому ж тоді українців от на наступний день, як закінчиться війна, або ще раніше відправлять додому. Ніхто нікого не відправить, але ось ця спекуляція, е, тим, що українців відправлять додому, українці у всьому винні, українські біженці то, українські біженці сьо, це насправді дуже показово і треба задуматися, е, чому про інших не кажуть. Може, тому що українські біженці настільки загнані і не можуть себе захистити, що можна про них казати будь-яку фігню. Те саме, наприклад, е, зараз про українських чоловіків в Німеччині, типу всіх з-, воєннозобов'язаних чоловіків потрібно відправити додому, чи будуть відправляти додому, хто як пише, е, в заголовках. Е, давайте розберемося так, що, ем, я не знаю, не буду казати, але я так думаю, що більшість чоловіків, які, е, знаходяться в Німеччині, які виїхали з України офіційно, вони мали на то право. Кож-, не буду скривати, що я знаю, що з кожним роком українським чоловікам важче виїхати з України, але там у дві тисячі двадцять другому були одні можливості, як виїхати, ну, тобто був список дозволених категорій лю-, людей, чоловіків, які могли виїхати. І так само і продовжиться там, наприклад, багатодітні, або там, е, колишні військові, або інваліди тощо. І так, з кожним роком це все жор-, жорсткіше, жорсткіше, але ось там, наприклад, перші роки, да, воно було все одно список ширший, і багато виїхало людей офіційно. То як можна сказати, що ці люди, які виїхали офіційно, вони там військово зобов'язані і їх потрібно відправити додому? Е, по українському навіть законодавству, тобто вони мали причини виїхати, а по німецькому законодавству, ну, вони просто тут, е, шукають притулок. Тобто ось цей сам механізм, як на території Німеччини знайдуть конкретних людей, які військовозобов'язані, яких потрібно відправити, і хто тут на території Німеччини буде ось це все перевіряти. Давайте просто з цього подумайте. Це які треба ресурси для того, щоб ось це перевірити, знайти цих чоловіків, законно вислати їх назад в, в Україну. Ну, просто навіть думайте логічно, тут не треба впадати в паніку, а думайте логічно. Навіть вже було в двадцять якому це? На початку двадцять п'ятого, мені здається, що, чи двадцять четвертого, коли не видавали чоловікам паспорти, навіть документ-центр, і казали, що треба пройти Т Ц К, але як пройти Т Ц К, коли ти в Німеччині, і навіть на території Німеччини, навіть в тому посольстві, вони не можуть організувати такий виїзний Т Ц К, щоб пройти, чи придатна людина до війни, чи ні. Тому, а казати в масовому еквіваленті, там, здається, що з вісімнадцяти до шістдесяти років в Німеччині знаходиться триста шістдесят три тисячі чоловіків. Як провірити ці триста шістдесят три тисячі чоловіків, придатні вони, непридатні, наскільки законно вони перетнули кордон України тощо. Тому це також просто кричащий заголовок про те, що просто треба розмовляти про те, які українці погані. І, до речі, ми обговорювали одну таку тему, ось ці всі партії Ха Де Ес, там, Ес Пе Де і тому подібне, вони ось дуже погано спекулюють поняттям український біженець і про те, що треба їх відправляти. От задумайтеся, український біженець звучить по новинах. В тому плані, перше, типу, треба, щоб українські біженці якнайшвидше виходили на роботу. А потім друге новина, що українських біженців-чоловіків потрібно відправити додому, тому що, типу, вони мають захищати країну. І тут, здається, дисонанс, чи не потрібно, а, типу, відправимо. І тут у звичайного громадянина, який просто німецького дивиться новини, він подивиться, і він вже не буде сприймати, тобто, тобто, якщо він, наприклад, роботодавець, як він може брати людину, яку ось по новинах кажуть, що там скоро відправлять додому. Тобто український біженець як робочий ресурс ненадійний, тому що ось по новинам кажуть, що його скоро відправлять додому. Вони самі протирічать собі, вони собі політичні бали якось збирають про те, що просто, типу, спекулюють поняттям український біженець, як йому треба тут в Німеччині жити або не треба жити, і при тому вони хочуть, щоб ми інтегрувалися, знаходили роботу, але якби псують нам репутацію. Не кажуть, що типу в нас є можливість, ось тільки влаштуйтесь. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Наступний пункт, що я хочу обговорити, це українське водійське посвідчення. Я тут вже на своєму каналі не одне відео про це записувала, ще з початку, напевно, двадцять третього року ми це обговорювали. І одне з останніх відео було про петицію. До речі, про петицію я вже жалілася в одному відео, коротко хочу ще раз нагадати, що У відео я розказувала про те, що є петиція про те, щоб подати, нагадати, українцям обіцяли обмін українського водійського посвідчення на німецьке, і була така петиція, щоб, типу, якось спростили процедуру, тому що ми у зоні ризику, і в один день ми можемо залишитися без можливості їздити по своїм українським правам. І тоді дуже багато було хейту, дуже складно було набрати навіть ті тридцять тисяч підписів, було обсирання. Мене там називали недоблогером. В коментарях, де я поширювала цю петицію, там було дуже багато, ну, коротше, дуже багато неадекватних людей, і не тільки там типу русських німців, а ще у наших співвітчизників, які вже витратилися, наприклад, на свої права або тут живуть досить довго, вони, типу, були проти. Ну, коротше, а інші люди, які б, напевно, навіть і хотіли, дивились на цей весь хейт, що, типу, їх персональні дані заберуть. Ну, коротше, це дуже-дуже багато. І останнє, напевно, ну, я зупинилася поширювати цю петицію, коли набрали тридцять тисяч, і я ще якраз наприкінці записувала відео в TikTok про те, що про цю ж петицію, і мені там заблокували відео. А там, якщо три рази скаржаться на тебе, там досить така серйозна скарга була, щось там про мову ворожнечі чи щось таке. Ні, мову ворожнечі. Ну, коротше, там досить серйозна скарга прилетіла, і що, якщо там три прилітає, то тобі блокують на якийсь час всі мож-, нормальні можливості. І я якось так забила, тому що я цей теж канал веду для того, ми, у нас тут двадцять тисяч, я так думаю, у нас є з вами спільні інтереси, спільні цінності, але коли ти стільки витрачаєш сил, хочеш е, щось хорошого, а стикаєшся, е, не стикаєшся з підтримкою навіть тих людей, від яких очікуєш, е, то це дуже сумно, і думаєш, а чому я буду страждати а, заради якихось незнайомих людей. До речі, ще гарний приклад мотивації, який мені знову повернув віру в людей, буде далі. Ну, коротше, я закінчила свою агітацію підписувати цю петицію на рівні тридцяти тисяч підписів. Ми досягли, і це типу мінімум. І зараз ще одне було, цю петицію передали до партії Це Де У і далі в Бундестаг. Тобто вона там світиться, люди дивляться, що ось, типу, українці активні і підіймають це питання. Також нещодавно надіслали лист з запитом, що буде далі, і відповіли, що ось у дві тисячі двадцять третьому вони хотіли внести в Україну в От эта Anlage одинадцять, типу додаток, де виключення країн, про які я мільйон раз казала і в коментарях, і тут, що треба включити ось цей список Україну, і тоді у нас буде спрощена процедура обміну українського водійського посвідчення на німецьке. І дійсно є вже підтвердження, що буде, тому що в двадцять третьому ем, чи двадцять четвертому, двадцять четвертому в кінці його, цей законопроект, його поставили на паузу і відмінили, тому що е, розпався уряд і прийшов Мерц. І зараз знову підняли це питання, і вони бачать типу активну позицію українців, і вони знову це розглянуть. І це буде цього року, тому що до четвертого березня двадцять сьомого року ми ще маємо право їздити, тому що в нас є двадцять четвертий параграф. І ось приблизно до цього терміну вони планують прийняти все ж таки цей законопроект для спрощеного обміну українського водійського посвідчення на німецьке. Тож це буде, про нас не забу-, не забули, нас пам'ятають і нас бачать. Тобто, якщо ви підписали цю петицію, дякую вам, ви також внесли свою, свій невеликий внесок до того, щоб нас побачили, і це питання знову встало на порядок денний в Бундестазі. І ще одна маленька історія про повернення віри в людей. Ем, цього тижня в понеділок, в понеділок і вівторок ця історія була. Якщо ви є користувачем соціальної мережі Threads або дивитесь, в принципі, українські новини, то ви бачили, що одна українка, яка їхала автобусом з Італії до України, вступила в суперечку з італійцем, який розказував, що Путін має рацію і яка погана Україна. При цьому їхав в Україну, у нього дівчина там українка, якщо я не помиляюсь, вони їхали в Україну, щоб подружитися. І, коротше, дівчина прийняла таку позицію, з якою він мав суперечку, що він не прос-, не перетине український кордон, якщо він не поважає Україну. Вона має записи е, цієї сварки, де він називав, що, ну, яка Україна погана. І як заключна частина цього, цієї історії, що весь інтернет український допомагав, щоб цю історію побачили прикордонники, щоб цю історію побачили ті люди, яким потрібно, щоб дійсно цей українець не перетнув, ой, українець, італієць не перетнув український кордон, не поїхав в Україну. І, і так сталося, що дійсно цей італієць не перетнув кордон, йому вліпили заборону на в'їзд в Україну на три роки, і він благополучно поїхав назад у Італію. І це дуже класний приклад єднання. Там, коротше, потім почалось копання в брудній білизні, але сам факт, ось давайте до цього моменту, Сам факт цієї історії, що е, дівчина прийняла таку позицію, вона об'єднала людей, люди, в людей є така потреба, але немає сміливості цим займатися. І мене такі історії надихають, тому що і мені навіть заради цього і хочеться знати там іноземні мови, щоб захистити е, себе, захистити свою націю, захистити Україну в тому плані, щоб нас не обсирали, не говорили, які ми погані, тому що якщо навіть отаке от перетинання кордону, да, дуже гарний показник, що навіщо всякому зброду їхати в Україну. Чесно кажучи, було б гарно, якби і серед українців якусь <laughs> чистку зробили на приналежність і, то, і повагу до своєї країни, і якось там, не знаю, ес бе у <laughs> проводила співбесіди з українцями, що а чому ви тоді, тоді взагалі їздите до України і тому подібне. Але це моя думка, ви можете з нею бути не згодні. Це я про те, що, напевно, все-таки можна об'єднати українців, головне, якась така має бути дуже сильна мотивація. Я не знаю, як, наприклад, якщо з цією петицією і чому ми там не захищаємо, наприклад, свої права в Німеччині, хоча ми маємо права, нас Німеччина прийняла. Це ж не так, що, типу, ми якось незаконно перетнули кордон Німеччини, тут осіли, заселилися там в їхні квартири, а вони, типу, вже через незнання, що з нами, <clears throat> що з нами робити, вони видали нам там посвідку на проживання і якісь права. Ні. В них була система, ми приїхали по цій системі, вони добровільно нам дають ці посвідки на проживання, вони добровільно нас приймають. І зараз, якщо ви подивитесь, там двадцять п'ятий і вже двадцять шостий рік, вони вже не кожному видають цей двадцять четвертий параграф, є відмови, і це добровільно, і це їхній закон. Вони мали право іще в двадцять другому, я думаю, і в двадцять другому комусь від там відмовляли. Але вони нам дали. Вони, так, вони нас запросили, але і вони нам дали свої права, і ми маємо право це захищати. І не потрібно там, ми там всі дякуємо Німеччині, але не потрібно всі ці, що, що вони витирають ноги на нашому імені, все це терпіти. І мені, чесно кажучи, дуже шкода, що дійсно українці в Німеччині більше сваряться один між одним, там, не знаю, заздрять, роз'єднуються, шукають якісь виправдання замість того, щоб об'єднатися заради загальної мети. Просто у когось, не знаю, якась інша мета, хтось до, до сих пір слухає росіян, які тут живуть вже там десятиліттями, а хтось там як я, наприклад, намагається побудувати спільноту свідомих українців у Німеччині. І я, в принципі, не одна, я не <laughs> акцентую на тому, що, типу, я одна така свята. Ні, є ще такі осередки українців, які зацікавлені в тому, щоб українці об'єднувались. І це не заради там якоїсь комерційної вигоди конкретних людей, які об'єднують, а заради загальної мети, тому що разом ми можемо робити більше, ніж кожен окремо. Коротше, ось такі мої роздуми. Що ви думаєте? Пишіть свої думки в коментарях. Як вам такий формат, коли ми на дивані обговорюємо <laughs> скандальні заголовки про те, що твориться, твориться в Німеччині за наш рахунок, можна так сказати. За рахунок нашої репутації, а то зараз приймете, що за гроші. Ні, за рахунок нашої репутації. Ось, в принципі, я всі теми підняла, що я хотіла. Дякую, що подивились це відео зі мною. Сьогодні неділя. Я одразу зараз і викладу це відео. На вулиці мінус десять, не, хоча досить яскраво світить сонечко, хочеться вийти на вулицю, не знаю, як то буде. Тож, бажаю вам гарної неділі, гарного дня, якщо ви дивитесь це не в неділю. І побачимось з вами у наступних відео. Чус!